Євангеліє від Луки, третій розділ, сьомий та восьмий вірш. Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові». Кожна людина має бажання і необхідність виправдовувати себе. Ми маємо бажання і необхідність знати, що ми праві, що я права. Я права в своїх вчинках, я права в своїх словах, бажаннях, розмірковуваннях, висновках. І тому ми щодня шукаємо аргументи багато разів на день. Шукаємо аргументи, які приводимо собі, які приводимо іншим людям для того, щоб довести свою правоту. Ми намагаємося знайти шляхи, як ми відповідаємо нормам, яким ми хочемо відповідати, або яким ми маємо відповідати, або правилам. Але ж насправді наша потреба бути правим, вона походить від того, якими нас створив Господь. Ми не можемо з вами позбутися цього бажання, ми не можемо з вами позбутися цієї внутрішньої необхідності шукати свою правоту, тому що ми створені Господом. І наша ціль, і наша е, потреба бути правим перед Господом, тому що ми створені для того, щоб служити Господу, тому що ми створені для того, щоб жити таким життям, яким живе Господь. І тому що саме таке життя, яким живе Господь, воно і є правильним життям, воно і є добрим життям, воно і є благословенним життям. Ми саме таким життям ми і маємо жити. Але питання в тому, що дуже часто ми не розуміємо, що шукаючи виправдання собі, насправді ми шукаємо самовиправдання перед Богом. Тому що тільки Бог має право, тільки Бог має владу сказати кожному з нас, що ти правий. Якщо люди, наприклад, кажуть нам, що ми праві, то це може бути взагалі неправда, а може бути це правда часткова, яка стосується конкретного, конкретної дії чи конкретних слів. Але ж питання в тому, що виправдання потребує наша особистість, виправдання потребує саме наше життя, не просто якийсь локальний момент нашого життя, а усе моє життя. І це виправдання ми не можемо дати собі самі. Сьогодні люди говорять і вчать про те, що людина може себе виправдати, і цього достатньо. Але питання в тому, що цього недостатньо. Виправдання приходить не від самої людини, виправдання приходить від Господа. Справжнє виправдання приходить від Господа. Тож шукати виправдання треба у Господа.
А виправдання у Господа грішна людина не може отримати за свої вчинки, за свої слова, за свої думки. Чому? Тому що серце людини грішне. І гріх не може знайти виправдання перед Господом. Але ж гріх так засліплює наші очі, наші людські очі, що ми все ж таки намагаємося шукати перед Богом виправдання, а іноді ми прямо настоїмо на своїй правоті, на підставі своїх вчинків. Але ж цього не можна знайти. Давайте просто ще раз подумаємо, наскільки це критична ситуація, наскільки це, можна сказати, глухий кут для кожного з нас, що ми не можемо на підставі своїх вчинків, на підставі того, якими ми є, на підставі того, що ми хотіли, що ми хочемо, що ми плануємо, знайти виправдання перед Господом. Навпаки, ми винні перед Господом, ми всі люди, ми такими народилися. Тож Слово Боже каже, щоб ми не шукали самовиправдання. Коли ці люди приходили до Іоанна хреститися і хотіли прийняти цей обряд хрещення, складний обряд для юдеїв, тому що він передбачав, що юдей має поставити себе на рівень з язичником. І хрестившись повним зануренням в Йордані, він свідчив про те, що він настільки брудний морально, настільки брудний всередині себе, що він має повністю бути очищеним, повністю бути омитим. І про це свідчило занурення в Йордан. Але ж ці люди самі в собі думали, що вони не такі ж вже і погані, що вони не такі ж вже і грішні. І Дух Святий відкрив Іоанну Хрестителю про ці думки. І Іоанн звертається до цих людей і каже: не думайте самі в собі. І далі там по тексту, що ви діти Авраама, бо вони на це спиралися. Сьогодні Господь звертається до кожного з нас. Господь бачить серце кожного з нас. Господь бачить думки кожного з нас. Господь бачить наші розмірковування щодо себе. Коли ми кажемо, я не такий вже і плохий, як та людина. Я не такий вже і поганий, як інша людина. Мої вчинки не такі вже е, погані, як вчинки іншої людини. І ми завжди знайдемо багато людей, які гірші за нас, на нашу думку. Але ж питання в тому, що порівнювати своє життя ми маємо з життям Ісуса Христа, бо тільки життя Ісуса Христа є стандартом і нормою життя людини. А життя Ісуса Христа на сто відсотків від, відповідає Божому життю, тому що Ісус Христос є і Богом, і людиною одночасно. Тож Слово Боже нам дає вихід, нам, грішникам, дає вихід, і це, можна сказати, шокуючий вихід, тому що виправдатися перед Богом грішник своїми вчинками не може, але Господь дає нам шлях, яким грішник може виправдатися перед Господом, але не своїми вчинками, не своїми, е, не своєю працею.
а вчинками Ісуса Христа, а життям Ісуса Христа, а тим, що Ісус Христос виконав Божий закон на сто відсотків, а тим, що Ісус Христос заплатив за гріх кожного віруючого в Нього. Тож Ісус Христос сьогодні кличе кожного з нас, Господь кличе кожного з нас, щоб ми спиралися, ми вже віруючі люди, щоб ми спиралися щодня на праведність Ісуса Христа, щоб ми не намагалися виправдовувати себе чимось меншим за кров Ісуса Христа, за смерть Ісуса Христа, за життя Ісуса Христа. Бо нічого менше, ніж Спаси, ніж спасіння, яке здійснив для нас Ісус Христос, не може виправдати нас в Божих очах. Тож смерть Ісуса Христа і воскресіння Ісуса Христа є єдиною достатньою підставою для того, щоб серце кожного з нас, серце кожного грішника, який вірить в Ісуса Христа, було сповнено миром, було сповнено Божою благодаттю, було сповнено Божим прощенням і Божою любов'ю. Тому що на підставі жертви Ісуса Христа кожний грішник, який вірить в Ісуса Христа, є виправданим, є прощеним, є прийнятим в Божу родину. Тож ми, виправдані грішники, не тим, що ми стали іншими, ми виправдалися, а тим, що Ісус Христос прийшов та заплатив за наш гріх, та прожив праведне життя, і ми ввійшли в Його життя через віру в Нього. Тож нехай ця євангельська думка, ця євангельська радість сповнює серце кожного з нас. Будемо про це розмірковувати і будемо практикувати в своєму житті не самовиправдання. Будемо шукати виправдання не просто в якихось нормах, в якихось людях, в якихось думках зовні, а будемо шукати виправдання в Ісусі Христі. Тож виправдання в Ісусі Христі є єдиним міцним виправданням, яким ми виправдані навічно. І це виправдання, воно втіха для наших сердець, воно радість для наших сердець, воно спокій для наших сердець. Тож будемо читати Євангеліє разом і далі, для того, щоб ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, для того, щоб ще більше відбувалася перебудова всередині нашого серця, щоб всі наші думки, щоб всі наші емоції, щоб всі наші бажання і плани, вони вкорінювалися в Ісуса Христа і вони походили з Ісуса Христа. Тож нехай Господь благословляє кожного з вас.